У нас, друзяки, вітер дує конкретний сьогодні. Вирішив поставити жерлиці. 5 штучок поставлю. Сантиметрів 10 від дна. Може, клюне судачок. От там моя судакова лунка робоча. Но поки що підходів ще не було. Треба пригорнути трошки, бо дує жорстко. Андрюха вже щучку взяв одну. Лід. Дуже тонкий, там вже промоїна, тут десь 7 сантиметрів льоду. Так що покажу. Товщина льоду. Відео змонтую трошки пізніше, щоб мама не бачила з дружиною. Бо сьогодні субота, завтра неділя. Вони якщо сьогодні побачать відео, то, мабуть, на рибалку я вже сюди не поїду. О, банда, клас. Фу, друзі, вітер дує настільки жорстко, що я навіть не знаю, як вийде відео сьогодні вам засняти. Поставив 5 жерличок, більше не буду ставити. Фу. Будемо чекати виходу судачка. Зараз 7:22, я думаю, якраз зараз от-от має піти. Андрюха на жерлицю витягнув щучку одну. Я поставив жерлиці, вип'ємо кави за ваше здоров'ячко. Бум. От, і будемо рибачити. Так що, банда, наливайте собі чайку, каву, бутербродики. Можете віскарика з колою налити, сьогодні субота. От, і погнали. Я думаю, що все в нас вийде. Дякую, друзі, що дивитесь. Друзі, у нас спрацювання, але не знаю, чи вітер, чи не вітер. Зараз подивимося. Ну, наче не крутить. Тільки що з вами побалакав і зразу стрельнув. Ні, не крутить. Але щось є. О, жаба. Ха-ха. І живця нам оставила. Клас, банда. Бачили, як не крутила? Фух, але бахнула. Друзі, у нас перший збитий, не встиг камеру вімкнути. Зараз покажу, як підлетів. Дивіться, бум, і зразу підлетів, бахнув. Фух, ну такий. Десь в районі пів кіла. Хтось його навіть, бачите, їв. Дивіться, як покусав хтось. Так доволі непогано. А, класний судачок. Друзі, такий кликастик приємний, бачите? 7:33 на годиннику, я казав, що десь в 7:30 буде вихід. Так що зараз пробуємо, рибачимо. Клас, перший збитий, вже у нас щучка є. Ого! Підхода нема, то в Андрюхи спрацювання ще одне.
Чуєте, як дує? О, тяне дядько Андрій щучку. О, теж пів кіла. На засолку! Ха-ха! О, бачите, які жаби клюють. О, щука! Він не вміє судаків ловити. Ха-ха-ха! Сьогодні 28 щук, щоб зловив. Як тоді, Андрюха, 28 штук бахнув. В районі 60 кілограм. А я тоді зловив 8 судаків. Хотілося б сьогодні повторити. Ну, не знаю. О, така, бачите, щучка яка. Ну, в районі кіла, може, грам 800. І судачок у нас в активі. Мене, друзі, тільки що був сход, ні звідки, прикидайте. Ось дивіться, просто махнув бум. Якась риба підсіла і прямо в лунці зійшла. Фух, не знаю, що це, я поки не побачив. Але мені здається, що щука бахнула. О, аж трухануло так по-рибацькому. Серик теж обрибився. Ну, мене чуть більше. Може такий самий, може чуть більше. І один сход хороший. Прям в лунки, блядь, поняв? Я на жерлиці обернувся, дивлюсь. Бум, <laughs> прям удочка, я не знаю, що де що. Андрюха ще одну щучку бахнув. Вони трошки вище піднімають живця. Я опустив трошки нижче, все-таки надіюся на судачка. Але щучки теж не помішають. Що, будемо пробувати рибачити. Трошки вже хлопці підловили щучки. О, друзі, дує капітально просто. Не пам'ятаю, чи привітався, друзі, то всім привіт. Так, друзі, сказати, що тут, в цьому місці лід тонкий, це нічого не сказати. Лід реально сантиметрів 7-10, щоб ви розуміли, за бортом вже 17 березня. У нас дві ночі було по мінус 9. Сьогодні вже трошки тепліше. Так що шукаємо судачка, буримося. У нас підход рибки. О, не візьме. Просто підійшла, по дну проповзла і все. А затрясло. Стоїть ще, мабуть, на дні. Фух, друзі. Ось я ще зловив судачка одного. Фух, друзяки. Коли рибка підходить, звісно, це дуже весело. Серце аж ду-ду-ду-ду колотає.
Ну, хлопці щук там надубасили вже. Ну, у нас в пріоритеті судак. Так, друзяки. Може, коли цигарка в кадр попаде, то ви вже не матюкайте. Я куряга прожжений, звісно. Але стараюся в кадр з сигаретою не попадати. Просто був підход, хотів вам показати. Коротше, друзяки, вирішив я ще по оберту мотнуть катушку, судак не підходить, підходів практично нема. То будемо щуку ловити. Так що підніму ще на оберт, це в районі 10 сантиметрів. Можливо, щучки нас поклюють трохи. Будемо робити екшн контент. Коротше, вон трохи підйомі як закрутила, все вимотала, всю на... А ні, мотай, мотай. Багор треба? Стрельнула, стояла, стояла, потім як крутне, поняв, я вже офігев.
А, диви.
Тоже швабра така. Грам 600.
Дивлюсь,
Та взагалі гарно замотало. Тебе вже п'ята, да?
да, в Сані там, наверное, штук 7 чи 8, блядь.
Зараз покажу вам, банда, хлопці, щучок дубасять, поки я судачка шукаю. А ти, Толян, поставив жерлиці? Андрюхіні 4, там п'ята. І Саня 6. Браконьєри на рибалки — це не добру. <laughs> Молодці, молодці. Щука клює. Ну я жду судачка. <laughs>
Я тут спеціально поставив по біляку, думаю, хай стоять там, блядь.
Ну да. <coughs> Так що, друзяки, якось так. А? Ну це був не підход. Я просто грав, грав і дивіться, яка штука пролетіла. Що це за риба, непонятно. Я думаю, що щука, скоріше всього. Фух. Воно зразу так бдух, колотнуло так всередині. Ну не зрозуміло, що це за риба, що це був за прольот такий. А може лящ, хто його знає. Потрясем приманочки. Трошки походив по лунках, підходів не було. Вернувся на ту саму, теж не було підходів, але бачите, пролетіло. Зараз попробуємо ще десь побурити. О, в нас підйом, друзі. Ну не крутить. Зараз побачимо, що це у нас за рибка клюнула. А може не рибка. О, щось підмотало трошки. Підматує, бачите?
Є рибка. Щука. Сука. Хотів судака. Бачите, жерлиці зразу треба ловити. Тож вітер конкретний дує. Бачите, підняв трошки вище над дном і почали щуки клювати. Фу, друзі, переставляємося зараз далі. Будемо ловити, відчіпляємо її і ловимо. Мотає, друзі, знову на ту саму, що щучку зловив. Знову підйом і мотає. О! Ого! Щось доволі непогане. Опа! Ха-ха, півторашка. Клас. Зараз вам ближче покажу. Жаба яка клюнула. Дивіться, яка справа. Класно, да? Жерлицю ловить. <laughs> Ну цей раз вже точно. Фу, бо живця заковтнула. Розматуємо. Відчіпляємо щучку, чіпляємо живчика. І будемо далі продовжувати судачка кошмар. Все, друзяки, у нас вже судачка, щучки активні. Класно, вже рибалка. Зараз відчепимо цю жабу. Візьму інструмент. О, блін, підход був. Бачите, відволікаєшся на ту щуку. Зараз я вам покажу. Вон, дивіться. Бляха, покльовка була. Ви це бачили? О, друзі, іще стоїть риба. Твою мать, оце придавило. Вона ще стоїть в ехолоті, але навряд чи вже клюне. Все, друзі, перенаживив живчика і повернувся на луночку свою. Ух, хочеться судачка половити. Але бачите, щучки не дають. Андрюха витягнув непогано, я думаю, за 3. Здалеку добре не видно. Але мені здається, що там за трюндель. Бачите, у нас вже два сходи в цій лунці. Є підходики час від часу, так що будемо тут трясти, випрашувати судачка. Один судачок вже тут пійманий. Я приблизно на цій же лунці вальнув ляща десь за 1,5 кіла. На віп, до речі. Ух, тріщить як.
Короче, банда прямо на опусканні бахнула. Бачу, леска моя так швидко почала втікати від мене. Клюнула на віп, даже ні підходу, нічого не побачив. Просто опускав приманку, і вона вальнула. Жаба. Фу, четверта щучка. Хотів судака <laughs> половить, переходжу з лунки на лунку, опускаю, як дасть. Екшен, екшен. Дивіться, як замітає ехолот уже тут, в кармані сніг в цьому, в самій сумці ехолота. І дме, звісно, жорстко. Крім нас, отих двоє фінів, а ще один прийшов якийсь такий самий дурачок, як і ми. Рибки хоче половити. Ух, бачите, як задуває. Передавали сьогодні 9-10 метрів. Он щуку тільки кинув, вже її підзамило трохи. Хоча сніг не йде, здуває тільки те, що на льоду лежить. Все, друзяки, буду переходити зараз назад до санок на свою луночку. Тут підходів немає поки що більше. Короче, о, друзі, не надо, Сань! Біг до Андрюхи. З багром, бачу, мучається, витягнув щучку непогано. Зараз покажу вам. Така, я думаю, 3,5, да?
Да, десь така.
Ну. Ух, банда, дивіться, яка гарна. Ох, клас.
А, дай, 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 дай.
Так не відчіпиш.
Бачиш?
Через жабру бери. Ні.
А не дернайся, сука.
Засовуй в рот.
Угу.
<laughs> Ну, гарно засіклася. Іди по інструмент, коротше. Друзі, дивіться, яка нагла. 10 метрів від мене, там де я щучку більшу зловив, викинув наживку, вже подерта така була. Вона прилетіла і в наглу прям. Підзносить знатно, звісно, в сторону. І собі снідає ворона. Нехай снідає, ми на неї не в обіді, правда? Хотів, друзі, попити кави. О, підход. І бачу підход в ехолоті. Ну, не хоче нашу приманку їсти.
Підходило, підходило. І передумало, прикидаєте? Ну, помормишим трошки, почекаємо. Дивіться, банда в тих браконьєрів два спрацювання і два поряд. Так що взяв багра, може щось велике клюне. Кофе, папіроска. Шуруємо. І вдвох холості. <laughs> Що, не вмієте ловити чи що? Я вже багра спеціально взяв. Подстава! Бачите, буває, друзі, таке. Короче, знову в Андрухи жерлиця, в сані дві. Та сторона добре працює по щуці. У мене оця працювала, оця. І там я зловив на віп. Ті, що взаді, три, ні одного спрацювання не було. Ну я там ще зараз одну поставлю біля своєї лунки, може судачок підійде. І підемо далі кошмарить, судаків шукати. Сані, не знаю, холоста, не холоста, мабуть, щось є. Бо вимотало добре в сані.
А?
В сані добре вимотало. А, є щучка. Взяв. Щось підкручує трохи. Нема, да? Ну, я ще одну доставлю, зараз там біля санок все. Коротше, друзі, доставлю дві. Одну поставив за 2 метри від санок, бо там є підходи. Але не бере на віб, може на живця візьме. А отам я зловив за метрів 3-4 звідси щучку на віба. То поставлю тут, може будуть покльовочки. Бо там ззаді в хлопців трохи покльовує, в нас тут поки що ні, але тут скрізь піщане дно, то для щуки тут не дуже місце. Тут більш отакий п'ятак для судачка. Але щука теж є, бачите, і там на ту дві зловив, на ту одну, тут на віпчик зловив. Все, працювати. Пішла наша плотвичка. Пішов, друзі, по живця, у мене зразу два спрацювання. І крутить, дивіться. О, є рибка. Щучка. Йдемо. Ой, наступна крутить. Зараз тут будемо жерлицю доганяти. Тільки що крутило, друзяки. Ой, тут є рибка. Отут посерйозніше трошки.
О! Ха, така 2,5 десь. Клас! Дві штуки зразу, офігеть. Класно, друзяки. Бачите, що по живцях хотів там одну жерлицю поставити. І дві бахнуло, дивіться, яка класна. О! Я ще щук не повідчіпляв. Лежать, і третя спрацювала. Ой, підкурчить трохи, друзі. О. Є. Є. Тоже щука, дивіться. <laughs> Три буквально за хвилину. О, молодець, виплюнув нам живця. Бо живця катастрофічно не вистачає. О, три зразу! Офігеть. Оце вихід, друзі. Так я люблю рибачити. Що так виходить. Зараз ще, поки будемо ставити, постріляють може. Так, зараз ставлю ту, на яку хотів живця почепити, потім буду ці розматувати. Ну, відчіплять щучок. Фу, бачите, нема коли судака половити. Коротше, друзі, я не знаю, як ми будемо їхати додому, але там в сані теж щуки покльовують. О, нам такі треба. Великі не дуже, а отакі треба на засолочку. В сані теж там знову два підйома і щучки. Фу, клас. А, друзі, кайф. Дивіться, яка погода. А мені не жарко. <laughs> Говорю, не жарко. <laughs> Бачите? Клас, баб. Був, друзяки, на міляку. Нічого не клюнуло, йду назад і прямо на очах жерлиця стрельнула на того дохляка, що я ставив. Не знаю, чи вітер, чи не вітер, бо дує страшно, звісно. Но не видно, щоб крутило. Зараз ми тут попробуємо половити. Мея. На цій мене щука бахнула. Ідемо перевіримо. О, ще одна, дивіться, спрацювала. О, тут крутить. Дивіться, тільки санку поставив. О, щось є. Невелике.
Опа! За кілушку. Живця нема? Ні, нема. Тільки пройшов, поставив санки. Ой, бахнула щука. Ну тут не крутить. Може бути, що вітер здув. Так. Скоріш за все, що вітер. Коротше, банда, Олежка опять зловив щуку. Зараз вам покажу, як вона клюнула. Спочатку підлетіла. О, дивіться, пролетіла, бум. Ось. Потім зупинилась і бахнула. І на гачечку. Все красиво. Так що, друзяки, якось так. О, клас, 9 вже сьогодні. Друзі, у нас спрацювання. І підматує трошки. Тільки що мотала. О. О. Є рибка. О, ще одна. 10-та в копілочку. Ха, клас. Бачите, як щука дубасить. Прямо біля сану. Зловив одну і зразу другу. Короче, лунки. О! Якась рибка непогана. О! Яка щучка. О! Така. До 3. Хе-хе, класно. Пішов жерлицю ловить, бо потім вже не дожену. Зараз гляну, якщо ще є живчик, то поставлю. А якщо немає, то буду. Це жерлиця. Ух. Дивіться, яка мамуля. Класно. Стояла, тільки закинув, стояла в лунці і щука бахнула. Фух. Да, дивіться. Вам показую. Вон, бачите, стояла риба в лунці. Мій віп і зразу покльовка. І ще одна якась риба стояла. Ну, вона зразу втекла. Лиця підсіклася. Розловив я ще такого віпчика, вирішив поміняти. Знову спрацювання і тільки що мотало. Я підходив, то крутило. О.
Ну, є там щось. О, щось є. Щука, сука. Фух. Хотілося судака. Там мене ті лунці я вам показував, підходив і не взяв. Потім ще разів 6 підходив. Ніфіга. Бачите, щука йому не дає. А, така півторачка. Отак, все, спадки. Клас. О, такі банда дядько Андрій судачки ловить. Красиві. Такі в районі кіла. Молодець. Поздравляю.
Дякую.
От такі. Виб.
На цьому.
На цього, да? Хороший. Ого.
Ну, взять.
І вони важкі, скільки вони по 30 грамів, так? А?
28.
О, 28 грам.
Чи оцього, чи такого.
Хорошенький. Ось як то мотає. Ого! Така, друзі, піде, да? Виключилась камера. Ух. Все, друзяки, їдемо додому. Жерлиці сьогодні працювали, якщо не сказати добре, то дуже добре. Я зловив 13 штук, не знаю, скільки хлопців зловив. Дві отаких в районі трьошки. Ух, така гарна щучка. Андрюха зловив дві більшенькі такі в районі 3,5-4. Теж десь по 13-15 штук. Дує страшно! Так що всім вдалих рибалок! Пока!